І так, в продажі в нас двокімнатна квартира в хорошому будинку дев'яностих років. Планування в нас є двостороннє, найкраще планування в цьому будинку, роздільний санвузол. По квартирі, звичайно, потрібен косметичний ремонт, але по загальних характеристиках це супер варіант для сім'ї. Ось такий у нас санвузол, в принципі, в такому стилі. Великий балкон, є комірка ось тут, можна її переробити під гардеробну, і ще є одна на поверсі. Кухня сім метрів квадратних. І тут балкон, який йде і через кухню, і через кімнату. За рахунок балкону можна збільшити кухню. Зараз вам покажу балкон. По квартирі металопластик, ніхто не прописаний, мінімальне оформлення, п'ятдесят один метр квадратний. Вигляд у нас в двір. І відповідно, і відповідно ціна за квартиру, а, як квартиру під ремонт. Тому, кому актуально, звертайтесь, а, пишіть, покажемо.